За перші чотири дні роботи програми понад сім мільйонів українців подали заявки на зимову тися. Але виявилося, що багато пенсіонерів роблять це зовсім марно. Зараз пояснюю, чому, і розповім про кілька важливих нюансів, які можуть позбавити вас грошей. Програма стартувала п'ятнадцятого листопада і відразу вилізли цікаві деталі, про які раніше не говорили. Дивіться до кінця, бо наприкінці розповім про критичну помилку, яку роблять тисячі пенсіонерів прямо зараз. Підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там пишу про всі виплати набагато швидше. Плюс там відповідаю на запитання, а тут підписка, дзвіночок, лайк і другий канал в описі. Отже, перша важлива новина, яку багато хто пропустив. Якщо ви пенсіонер і отримуєте пенсію через Укрпошту, вам взагалі нічого робити не треба. Тисячі гривень прийде автоматично на той самий рахунок, куди приходить пенсія в день, коли ви отримуєте чергову виплату. Це стосується близько два мільйони пенсіонерів по всій Україні. Їм не треба йти в Дію, не треба йти в відділення Укрпошти, не треба подавати ніяких заяв. Просто прийдете отримувати пенсію, як завжди, і вам скажуть, що на рахунку є додаткова тисяча гривень зимової підтримки. Але тут дуже важливий нюанс, про який мало хто знає. Якщо ви отримали гроші автоматично через Укрпошту, витратити їх треба до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зовсім інший термін, ніж для тих, хто подавав через Дію. Через Дію кошти можна витратити до тридцятого червня наступного року, майже півроку, а автоматичні виплати через Укрпошту треба використати до кінця грудня цього року. Уявіть собі різниця. Майже півроку проти одного місяця – це величезна різниця. Чому так зробили? Щоб пенсіонери, які отримали гроші автоматично, швидше їх витратили і не забували про них. Тому якщо ви з тих, хто отримує пенсію через Укрпошту, плануйте вже зараз, на що витратити цю тисячу. Не відкладайте, бо до нового року треба використати, інакше згорить. Тепер друга важлива деталь, яка стосується тих, хто отримує пенсію не через Укрпошту, а на картку в банку. Якщо ваша пенсія приходить в Приватбанк, Ощадбанк, будь-який інший банк, автоматично тисячі ви не отримаєте. Треба діяти самостійно. У вас є два варіанти. Або подати заявку через Дію, якщо є смартфон і вмієте користуватися, або з вісімнадцятого листопада прийти у відділення Укрпошти і подати заявку письмово. Саме з вісімнадцятого листопада Укрпошта почала приймати письмові заяви. Це теж нова інформація. І отут увага. Якщо ви подаєте заявку через Укрпошту особисто, термін використання коштів інший. Гроші треба витратити до двадцять п'ятого січня двадцять шостого року. Це вже два місяці замість одного. Трохи більше часу, але все одно не півроку, як через Дію.
Бачите, скільки різних термінів, і це дуже важливо розуміти, щоб не втратити гроші. Через Дію до кінця червня наступного року, автоматично через Укрпошту до кінця грудня цього року, через заяву в Укрпошті до кінця січня наступного року. Три різних терміни, залежно від способу отримання. Третя деталь, про яку мало хто говорить, але вона критично важлива. У перший день роботи програми, п'ятнадцятого листопада, був справжній колапс в Дії. Люди скаржилися, що не можуть увійти, що все зависає, що треба стояти в черзі по півгодини, щоб просто відкрити додаток. За перші дві години подали півмільйона заявок, система ледь витримувала. Президент підтвердив, що було непросто, але система витримала. І от зараз, станом на сьогодні, вже понад сім мільйонів заявок, навантаження трохи спало, але все одно іноді бувають затримки. Тому, якщо ви вирішили подавати через Дію, але бачите, що зараз черга або все гальмує, не треба нервувати. У вас є час до двадцять четвертого грудня, це більше місяця. Можна спокійно почекати кілька днів, поки навантаження спаде, і тоді подати заявку спокійно, без черг. Четверта деталь. Терміни надходження грошей. Президент офіційно повідомив, що після подачі заявки гроші приходять протягом десяти днів. Не миттєво, не наступного дня, а саме десять днів максимум. Тому не треба хвилюватися. Якщо подали заявку, а гроші не прийшли одразу, це нормально, треба почекати. П'ята деталь для тих, у кого є діти, онуки. Можна подати окрему заявку на кожну дитину і отримати по тисячі гривень на кожну. За перші дні майже мільйон заявок подали саме на дітей, батьки, опікуни, бабусі, дідусі, які є законними представниками. Це реально додаткові гроші для сім'ї. Якщо у вас двоє дітей, це дві тисячі, без тисячі на себе, разом три тисячі. Багато пенсіонерів, які доглядають онуків, можуть подати заявку на них, якщо є офіційне опікунство. Шоста деталь для тих, хто живе в прифронтових зонах або в селах, де погано зі зв'язком. Укрпошта спеціально організувала мобільні відділення, які приїжджають навіть у найвіддаленіші населені пункти. Можна подати заявку через листоношу, який приносить пенсію додому. Не треба їхати в райцентр. Також для маломобільних людей, які не можуть прийти у відділення, є гаряча лінія Укрпошти шістсот сорок вісім три нуль п'ятсот сорок п'ять. Можна зателефонувати туди, і вам організують виїзд додому, щоб оформити заявку. Це безкоштовно, це офіційний сервіс, треба тільки зателефонувати. Сьома деталь – критична помилка, яку роблять тисячі людей прямо зараз. Багато пенсіонерів, які отримують пенсію через Укрпошту і яким гроші мають прийти автоматично, все одно йдуть і подають заявки через Дію або в відділенні. Вони думають, що треба обов'язково щось зробити, подати десь заяву, інакше не отримають. Але це марна трата часу і створення додаткового навантаження на систему.
Якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, просто чекайте свого дня виплати пенсії і все. Гроші прийдуть автоматично. Не треба стояти в чергах в Укрпошті. Не треба мучитися з Дією, якщо не вмієте. Не треба просити дітей допомогти. Просто нічого не робіть і отримаєте гроші автоматично. Це офіційно підтверджено Міністерством соціальної політики. Восьма деталь. Як перевірити, чи отримуєте ви пенсію через Укрпошту? Отримають. Але це марна трата часу і створення додаткового навантаження на систему. Якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту, просто чекайте свого дня виплати пенсії і все. Гроші прийдуть автоматично. Не треба стояти в чергах в Укрпошті. Не треба мучитися з Дією, якщо не вмієте. Не треба просити дітей допомогти. Просто нічого не робіть і отримайте гроші автоматично. Це офіційно підтверджено Міністерством соціальної політики. Восьма деталь. Як перевірити, чи отримуєте ви пенсію через Укрпошту? Якщо ви приходите особисто у відділення Укрпошти і вам там видають готівку. Або якщо до вас додому приходить листоноша з грошима, значить, ви отримуєте через Укрпошту і прийде автоматично. Якщо ваша пенсія надходить на картку, яку ви вставляєте в банкомат або якою розраховуєтеся в магазині, значить, це банківська картка і автоматично тисячі не отримаєте. Треба подавати заявку через Дію або особисто в Укрпошті. Дев'ята деталь. Статистика перших днів роботи програми. За чотири дні понад сім мільйонів заявок, з них майже мільйон на дітей. Уряд очікував десять мільйонів заявок загалом, тобто вже більше половини людей подали. Це означає, що найактивніші вже подали. Далі буде спокійніше. Якщо зараз ви бачите черги в Дії, почекайте тиждень-два. Буде набагато простіше. Не треба штурмувати систему в перші дні. У вас є час до двадцять четвертого грудня, це більше місяця. Встигнете точно. Десята деталь. Що відбувається, якщо ви подали заявку, а потім виїхали за кордон? Система перевіряє ваше місце знаходження на момент подачі заявки. Якщо ви були в Україні, коли подавали заявку, а потім виїхали, виплату все одно отримаєте, бо перевірка була на момент подачі. Але якщо ви подали заявку, перебуваючи за кордоном, навіть якщо використали V P N або інші способи обійти перевірку, виплату не отримаєте. Система це виявить і заявку відхилять, тому не треба намагатися обдурити систему. Це не спрацює. Одинадцята деталь. Для тих, хто подає заявку на дитину, треба мати свідоцтво про народження дитини, завантажене в Дію або принести його в Укрпошту. Якщо ви опікун, треба мати документ про призначення опікуном. Без цих документів заявку на дитину не приймуть. Дванадцята деталь. Що робити, якщо подали заявку, а гроші не прийшли через десять днів? Спочатку перевірте в Дії статус заявки. Можливо, Вона ще в обробці або була відхилена з якоїсь причини. Якщо відхилена, там буде написано причину, треба виправити помилку і подати знову. Якщо пройшло більше десяти днів, а статус показує, що все гаразд, але грошей немає, телефонуйте на гарячу лінію Мінсоцполітики або Укрпошти, залежно від того, де подавали заявку. Вам допоможуть з'ясувати, що сталося і коли надійдуть гроші. Пишіть в коментарях, чи вже подали заявку, чи чекаєте, чи виникли якісь проблеми. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропустити нові матеріали, підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі, там набагато більше інформації. До зустрічі, я!